Оцінка невизначеності при проведенні робіт з калібрування еталонів одиниці об'єму та об'ємної витрати газу є важливим кроком для забезпечення точності вимірювань. Для цього необхідно враховувати джерела невизначеності за типом А та Б. Невизначеність типу А – це середньоквадратичне відхилення, випадкова складова, яка виникає внаслідок випадкових помилок або зміни умови вимірювання. Невизначеність типу Б – невилучена систематична похибка, пов'язана зі змінами умови вимірювань, вимірювальним обладнанням або методом вимірювання. Згідно плану внутрішнього навчання персоналу Центру наукового забезпечення вимірювань об'єму та об'ємної витрати газу керівництвом проведено практичне навчання молодих спеціалістів. Згідно методики проведення калібрування, установки повірочні з еталонними лічильниками газу здійснюють такі операції: перевірка комплектності, маркування зовнішнього вигляду, перевірка працездатності, оцінювання невизначеності вимірювання тиску, оцінювання невизначеності вимірювання температури, перевірка герметичності дослідної та вимірювальної лінії, визначення коефіцієнтів перетворення еталонним лічильником установки, оцінювання невизначеності вимірювання об'єму та об'ємної витрати установкою. Розширена стандартна невизначеність вимірювання об'єму ітим еталонним лічильником установки з коефіцієнтом охоплення К2 з довірчою ймовірністю 95% визначається за формулою УІТ дорівнює К помножити на корінь квадратний з УА квадрат плюс УБ квадрат. Усі вимірювання та результати калібрування повинні бути задокументовані. Це включає у себе складання протоколів калібрування та сертифікатів. Калібрування важливе для забезпечення точності вимірювань та відповідності стандартам якості. Частота калібрування може залежати від типу приладів, їхнього призначення та вимог стандартів.